Вітаю! Як бачите, зима в Канаді так само, як і в Україні є. Правда, вже мороз спав. Сьогодні тільки так вже легенький морозець. Відповідно, відразу, як тільки мороз спадає, відповідно, починає падати сніг. У мене непланована затримка, бо вчорашній пором так і, і, і не вийшов. Ранішній відмінили, на вечірній я не, не, не то, що не влізся просто там ще, бо я стояв в п'ятому ряді, а, а чотири ряди навіть неповних зайшло і, і все. Ранішній, сьогоднішній ранішній відмінили. І є надія, що там якось так на, на сайті показує, що він скенсельований, але там, де дата і година, там перечеркнуто і жирним написано чотирнадцять тридцять, де було одинадцять сорок п'ять. Є надія, що він зараз від, буде відходити, а зараз у нас є, так, у нас одинадцять тридцять один, я ще маю час. Отак, люди, бачите, в Walmart закупився, прийшов додому, кинув возик і пішов. Культура. А я сходив також в магазин, бо не розраховував по продуктах, відповідно, потрібно було підкупитися. Бо тут на цьому терміналі навіть нема ніякої кафешки, нічого нема де похарчуватися. Якщо е, там на Ньюфаундленді на терміналі він не такий крутий, як тут, то там є кафе. А тут жодного нема де перекусити, треба далеко-далеко йти в магазин. І я ще сходив, бо в мене вийшов термін ліків від морської хвороби, потрібно підкупити було, бо я зі своїм гірким досвідом знаю, що це таке. Ліпше мати. Отже, ми прогулюємося, м'яко кажучи, в місто Норт Сідней. Це є Сідней, Нова Скошія і пів, сам північ Нової Скошії на Кейп-Бретоні острові. І частина його є як окреме містечко Норт Сідней. Що я вам хочу сказати? Це фактично, можливо, одне з найдепресивніших міст Нової Скошії. Найбі... Як кажуть, тут найбільше криміналітет, найбільше безробітиця. Таке. Ем... По будинках самі можете, ну от, я йду, і ви бачите, які тут будинки, як тут живуть люди. Таке собі, ну що вам сказати. Бачите, по... дуже старі ці будинки.
Є на, на зроблені на апартаменти, я так розумію. Ну, але, як бачите, самі, самі все бачите, яка, як, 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 дивіться, двері з фанери, просто з фанери двері. Є і великі, є такі от щось таке грандіозне. Звичайно, це все дерево, це все старий вже сайдінг, але щось велике. А в більшості, більшості, оце все, ці будинки, вони ще, от, ця вагонка зовнішня, це так званий сайдінг, він ще дерев'яний, дуже старий. Зі старими вікнами. Подивіться на, е, бачите, які кути, як він, який він нахилений цей будинок, так його нахилило. І так він вже давним-давно такий нахилений. Вже навіть сайдінг той дерев'яний ще били, коли він вже схилився. Нічого, люди живуть. Щоб ви не думали, що так все в Канаді <laughs> райдужно. Ні, тут є такі місця, де, де люди не живуть, а виживають, скажімо так, на всяких допомогах. Але зверніть увагу, що нікого немає, але всі стають на стопах, як має бути. Тобто всі пору... ніхто не порушує правил дорожнього руху. Могли, у нас би, як правило, в Україні раз проскочив, нікого нема, а, поїхав собі. Ні. Бачите, які ці будинки? Отак. Так що рожеві окуляри можна знімати і бачити зсередини цю Канаду. Як не все тут райдужно, красиво, перспективно. До речі, хто не бачив промову Марка Керні, нашого прем'єра в Давосі, подивіться. Послухайте, прочитайте. Ну, він говорив французькою, там є, я читав переклад українською є. Досить сильно сказано. Це, звичайно, Трампу, звичайно, не сподобалося. Наступний спіч рижого діда був там Canada, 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 Canada. Він там чуть не божеволів від того, що він почув від Керні. Що його ніхто не сприймає, що не будуть вестися на його Ці прихоті старі, ну, боже, це стара вже людина вже. Він вже, дивіться, взагалі ще сайдинг такий, навіть не пофарбований вже гинь скільки років. Ну, це містечко. Це навіть не село, це ну, тут сюди приходять в порт круїзні лайнери, які, ну, правда, туристам ніхто цього місцевості не показує. <laughs> Ті, що на круїзах приходять. Тут була колись дуже велика українська громада. Дивіться, який snowman крутий. Церква. Дерев'яна, щоб ви зрозуміли. Діюча. А, дуже велика громада була українська. Зараз вона вже зменшилася до одиниць людей. В більшості це лишилися люди, які вже українською мовою не спілкуються. Це нащадки. А було багато чому українців тут, тому що тут були е, вугільні шахти і приїжджало в ті перші хвилі міграції дуже багато українців працювати на тих шахтах. Тому тут була велика канадська українська громада. Є ще діюча українська церква з українським священником, якого запросили з України, який в нас також. О Боже, я чуть не впав. О, слизько. Фух. Хоча, бачите, дивіться, як би там не було, яке не було би депресивне містечко, але як би там не було, почищено. Навіть на таких вуличках посолено. Зверніть увагу, це нашим можновладцям українським, тим, що в містах і селах кажуть, що нема можливості. Є, на все є можливість, просто бажання. Деколи треба менше спалити соляри, щоб просто гурнути тут той, той сніг в нікуди, а просто за ті гроші купити солі, нормально посолити і все.
Слизько. Ну, сніг нападав. Сіль там де-не-де, бачите, ще пробивається, що ще є, але я розумію, що неможливо все ідеально зробити. Ну, ви бачите, чищено було. Ніхто руками це не горне. Це все техніка працює. Там вже на горизонті видніються пороми. Бачите? За знаком стоп, якщо подивитися. Це не багатоповерхові будинки, це пороми. І зараз я вам покажу, як ми до, до них дійдемо. Справжнє село, правда? Песики гавкають. Я спочатку зайшов в Макдональдс, поїв, щоб голодним в магазин не, не заходити, бо самі розумієте, коли зайдете в голодний магазин, накупите всякої треба чи не треба. А потім нема де це складати, це ж трак. Так вийшло, що я вже доходить, що я другий тиждень вдома не був. Не планово, не планово, ніхто так не думав, що так буде. Так, магазин Canadian Tire. Я навіть і в цей магазин колись мав доставку. Розвозив товари. Бачите, які, які якість тих старих будинків, які вони вже старенькі. І люди живуть далі. Є і нові, але їх мало, дуже мало. Оце я перший побачив новий будинок. Так виглядає новий будинок. Великі вікна. Переважно сірий, темно-сірий або чорний сайдинг. Бачите, чорний дах. Ну таке щось вони. В них та нова мода така незрозуміла. На чорні кольора. Кожен має свій смак. Або темно-коричневий такий, бачите. Ну, це якась фірма, це, але все одно воно таке. Так. Будемо переходити дорогу. Бачите, я стою на, на пішохідному і вже машини зупиняються. Все.
Ну що, як вам такі депресивні частини Канади? Пишіть в коментах, що ви про то думаєте. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Я хочу почути вашу думку. Дякую за тим, хто пишуть. А от і вже термінал. Доходимо до терміналу з вами. Так, треба йти тротуаром. Бо тротуар посипаний прекрасно. Мене коли випускали звідси, це вихід звідси тільки з попередженням, що якщо ти маєш квиток, оцю перепустку, ти мусиш мати її з собою, бо тебе потім назад не пустять. Бо термінал весь обгороджений, бачите. Траки стоять. Дякую за перегляд. Ще раз нагадую про підписку і вподобайки, про коменти. Дякую. До побачення. Бувайте.